Сьогодні вивчаємо тактичні заняття поводження зброєю і взагалі як вести себе в бойових умовах. Це дуже важливо і дуже необхідно. Необхідно, життєво важливо в наших реаліях, це, щоб це було на постійній основі і взагалі всі організації, хто зараз в тилу, щоб це проходили постійно. І літом, і зимою.
Цікаво згадати все, що нас навчали в школі, ну, колись в училищі вчився, ну, зборка, все, але воно, ну, якби й пам'ятаєш, але все одно ну, забувається трошки ці навики, це все. А тут все, ну, показали, як все чиститься, як вже в реальних цих бойових, ну, бойовий досвід розказують. Ну.
Зараз проходять заняття з підготовки громадян користуванням зброєю А К, тобто сама база ознайомлення, бо також є люди, які взагалі не стикалися з нею, будовою, збірка, розбірка самої системи. Далі буде проходити поводження самі зі зброєю і в кінці маскування.